Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас уже 11 вересня. Плавно сезон наближається до завершення. Вже свої бджіл я загодував, а сьогодні хотілося б поговорити про загодівлю бджіл в кінці вересня. Кінець вересня, після середини. Були такі роки, що я годував бджіл такі пізні терміни, є там певні нюанси, певні правила, які потрібно дотримуватися для того, щоб це пройшло успішно, безболісно і зберегти бджіл. Бджільництво – це заняття досить творче, і тут впливає досить багато факторів на часові рамки загодівлі бджіл. До таких основних моментів можна віднести це час, який має бджоляр, тому що час у бджоляра, в якого 10 бджолосімей і в якого 500, це зовсім різні там часові рамки, і ти просто не встигнеш зарання загодувати бджіл. Я все-таки схиляю, що чим раніше загодовуєш, тим це краще. Ну, звичайно, в межах розумного. А ще краще не загодовувати, тоді немає і проблем. Друге – це погодні умови. Так як в цьому році я подивився, сухо, пилконосів, медоносів немає. Досить погана база, в сім'ях мало розплоду, це можна годувати. Слідуючий фактор – це стан сім'ї. З року в рік досить коливається, і в один час в середині серпня ще може бути 5-6 рамок розплоду, а може бути на двох, на трьох, так як, наприклад, в цьому році. І ще одним таким важливим фактором я б назвав це наявність пізніх медоносів і пилконосів. Тому що у когось є пізній сонях, пізня гречка, там ще якісь медоноси, золотарник, вони виділяють, то годувати бджіл немає сенсу, тому що вони будуть тягнути язики, якби ви їх не скоротили, догори, донизу, за заставною, під годівницями, і загодувати їх буде досить важко. Ну а тепер коротко про те, як успішно загодувати бджіл в такі пізні терміни і яких правил та нюансів потрібно дотримуватися. Найперше, що буде впливати на якість загодівлі в такі вже терміни, це погода. Погода може підвести, як правило, вже холодні ночі, часто дощить. Тому це створює проблеми. Плюс активність бджолосім'ї дуже падає.
Так, тут бджолосім'ю я вже мав би загодувати. Просто для наглядності будемо розмовляти і дивитися, в якому вона стані. Значить, тут зрозуміло, що потрібно зробити. Найперше, це оцінити силу бджолосім'ї. І тут вже в такі пізні терміни бажано максимально бджолосім'ю піджати. Максимально. Якщо вона навіть займає 10 рамок, залишити їй рамок 6, навіть якщо там будуть висіти бджоли за заставною, все рівно максимально піджимаємо, щоб бджолам було максимально комфортно і легко переробляти сироп. Другий момент. Потрібно оприділитися з методом загодівлі. Яка це буде годівниця, чи це буде пакет, чи це буде ще якийсь спосіб. І тут вже усі способи можуть не спрацювати. Тому що, якщо прохолодно, бджоли погано беруть сироп, особливо, якщо це десь там в відрах, в другому корпусі, збоку вулику. Тому найкращими способами, якими користувався я і рекомендував би, це буде у пакеті зверху, або стельова годівниця, або годівниця збоку впритул до рамок. Так, щоб бджоли постійно гріли даний сироп. Тоді їм легше його буде брати, легше до нього доставатися. І цей процес буде відбуватися більш швидко і безболісно. Слідуючий момент – це давати сироп не дуже великими порціями, щоб він не застоювався, не вистигав, щоб вони його швиденько брали, їм легко було той об'єм гріти 2-3 літри. Давати там з якоюсь періодичністю, по мірі того, як вони його вибирають. Слідуючий момент – це густина сиропу. Для такої пізньої загодівлі я б все-таки рекомендував більш густий сироп. Не один там до півтора, а один до двох. На 1 літр води 2 кг цукру. Як правило, такий сироп вже потрібно заварювати, тому що просто так його не заколотиш. Так, тут ще рамочка з розплодом, підлита. Все тут добре.
Все-таки в якійсь мірі простимулювалися бджолосім'ї, які загодовувалися пізно, і розплоду в них все-таки більше, ніж в тих сім'ях, які зовсім не годувалися. Ще один такий нюанс – це давати сироп гарячим або добре теплим. Тоді бджоли його також краще беруть. І це гарно працює. Такі основні нюанси. Можна ще утеплити, звичайно, пакет з сиропом. Це також позитивно вплине на швидкість його забору. Взагалі так пізно годувати бджолосім'ї не варто. Виходить залишки розплоду на двох рамках в цій сім'ї. Тому що чим пізніше годуємо бджіл, тим гірше це впливає на якість тієї бджоли, яка буде йти в зиму. Тим більше вона зношується, як би там не було, тратить свою енергію. І це все досить важко зробити. Ще також бажано, вже хто годує екстрено і пізно, не додавати кінські дози сиропу, все-таки дати таку кількість, щоб бджолам вистачило до весни, а вже весною по ситуації вирішувати, що з ними далі робити. Все, така сім'я готова до загодівлі. На двох рамках там ще є розплід, але він виходить під залиту, її вже можна і не складати. Ну, щоб перестрахуватись, можна просто взяти одну повномедну, поставити всередину і на тому все. На всіх рамках є бджоли. Якщо з нею буде все добре, ще протестуємо, чи є в ній кліщ. І так вона буде зимувати на 6 рамках. Ну, звичайно, можна одну пусту забрати, якщо буде бажання. Цього робити я не буду, тому що до весни вони точно в такому форматі дозимують.